Вирване волосся, сліди крові та безлад. Таку картину застав у своєму домі мешканець села Смиківці Тернопільського району.
Під час виїзду слідчо-оперативної групи на місце події було виявлено тіло жінки похилого віку 36-го року народження із ознаками насильницької смерті. Під час здійснення досудового розслідування було встановлено, що дане кримінальне правопорушення вчинила її дочка, яка проживала разом з спільною з нею 65-го року народження.
При попередньому огляді стало відомо, що донька в результаті конфлікту почала бити маму. Потерпіла померла на місці події. Жінка в скоєному зізналася, вона проходить лікування в психоневрологічному диспансері.
Вона агресивно себе вела, вона не чіпала нікого, розумієте? Не чіпала нікого. А що ще стало, без поняття, але він її постійно лишав з мамою, бо він не мав коли, він ходив на роботу. В сім'ї тут більше нікого не було, але вона ще має дочку, вона в сусідньому селі, але вона за границею. І ще одна дочка є, вона в Тернополі проживає.
Проводиться судово-медична експертиза померлої, в результаті якої вирішиться питання щодо повідомлення про підозру.
На даний час відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Стан санкції даної статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років.